А ви знали, що окрім звичайної пенсії в Україні існує ще й соціальна? Що це таке? Кому її виплачують? Розповім у цьому відео. А ще у випуску буде свіжа інформація про вікові надбавки, а також розкажу, чим саме незадоволені пенсіонери на початку цього року. Все дуже серйозно. Тож залишайтеся з нами, аби не пропустити важливої інформації. Вітаю, друзі! Мене звати ВіталійМаргалик. Ви на YouTube-каналі PolitMedia, де ми розповідаємо простою мовою про складні, але важливі теми. І сьогодні все про пенсії, точніше, що з ними не так. Почнемо, як і було проанонсовано, із соціальної пенсії. Отже, що ж таке ця соціальна пенсія і чому її часто називають виплатою для тих, хто не заробив на відпочинок? Насправді, офіційна назва цього платежу – тимчасова допомога особам, які не мають права на пенсійну виплату. У 2026 році це питання стало надзвичайно гострим. Річ у тім, що вимоги до страхового стажу в Україні зростають щороку. Якщо раніше можна було вийти на пенсію просто за віком, то тепер, аби отримати повноцінну виплату у 60 років, потрібно мати солідний багаж офіційної роботи. А що робити тим, у кого стажу не вистачає? Саме для них і існує оця соціальна пенсія. Її призначають людям, які досягли 65-річного віку, але не мають необхідного стажу для звичайної пенсії. Який розмір цієї допомоги у 2026-му? Сума прив'язана до прожиткового мінімуму для осіб, що втратили працездатність. Наразі це 2595 гривень. Але є важливий нюанс. Допомога розраховується як різниця між прожитковим мінімумом для сім'ї та середньомісячним сукупним доходом на одну особу за останні півроку. Тобто, якщо у вас є інший дохід або ви здаєте квартиру в оренду, суму можуть зменшити. А якщо ваш дохід вищий за прожитковий мінімум, соціальну допомогу можуть взагалі не призначати. Ну, ось така жорстка реальність обліку 2026 року. Держава бачить кожен ваш офіційний рух коштів. Хоча, знаєте, друзі, цей мінімум, ця соціальна пенсія, вона настільки мізерна, що я б на місці влади, ну, якось, ну, вже не рахував так гроші. Ну, це реально копійки. А для людини це хоч якась допомога. Тобто і людині не дозволяти ще якось підзаробити.
Різні можуть бути обставини, чому не вистачає стажу. Зараз війна, наприклад. Ну, не всі можуть піти працювати легально. Для чоловіків це взагалі окрема тема, тому що хтось боїться ТЦК, з різних причин не може зараз знайти нормальну роботу. Я вже не кажу, що і роботодавці різні бувають. Є роботодавці, яким також вигідно для того, щоб не сплачувати податки, от вони ставлять умови, щоб працювати по чорному, так, або частину платять там в конвертах, або наймають лише там на півставки. Ну, тобто абсолютно різні бувають ситуації. Я вже не кажу про 90-ті, коли люди, ну, не було роботи, і люди змушені були там на ринку торгувати, займатися бізнесом, привозити товар з Польщі, але все це ніде не реєструвалося. І от тепер дійсно це проблема от мого, зокрема, покоління, мені там 43 роки, так, і я не знаю, чи буде в 65 років у мене достатньо стажу. Там вже треба буде там 35 років цього стажу мати. Тому, звичайно, це все дуже складне питання, і коли у людей немає навіть гарантованого мінімуму, що вони вийдуть на пенсію, держава про них подбає, ну це страшно насправді. Але переходимо до трошки приємнішого, до вікових надбавок. Це те, що ми називаємо бонусом за поважний вік. Багато хто запитував, чи зміняться ці суми у 2026-му. Друзі, тут є стабільність. Система вікової лінійки, запроваджена кілька років тому, продовжує діяти. Я нагадаю цифри. Пенсіонери від 70 до 75 років отримують додатково до 300 гривень, від 75 до 80 років до 456 гривень. Ну і ті, кому понад 80 років, мають надбавку до 570 гривень. Але чи зростуть ці виплати? На жаль, автоматичного підвищення саме тіла цих надбавок у бюджеті не закладено. Проте вони підлягають індексації разом із основною пенсією. Тобто, якщо в березні відбудеться оця індексація на 15%, як прогнозувалося, ми говорили про це раніше, то і ваша вікова надбавка може стати трохи важчою. Але пам'ятайте головну умову: загальний розмір вашої пенсії не повинен перевищувати 10 тисяч 340 гривень. Якщо ви отримуєте більше, вікова надбавка за правилами не нараховується. Ну, ось так. У нас в державі вважається, що якщо людина отримує пенсію більше 10 тисяч гривень, вона вже, не знаю, супербагата, їй вже нічого не треба. Теж про це колись говорили. Як на мене, це абсолютно не ті суми, де треба обмежувати людину. А можливо, це дійсно 10 тисяч гривень – це законна пенсія, яку людина заробила. Чому ви позбавляєте її право на надбавку?
Ну а тепер про те, про що мовчать у всіх звітах чиновників, але про що кричать у коментарях пенсіонери в соцмережах. Багато коментарів, чому на початку 2026 року пенсіонери почуваються ошуканими. Влада бадьоро звітує, що підняли прожитковий мінімум, мінімальна пенсія зросла. Ми також в минулих відео розказували, що пенсію затримали, тобто пенсію підвищену люди отримують лише у лютому. Так, там вони все отримують, подвійну пенсію і за січень, і за лютий, але нормально людям про це не розповіли, ніхто їх не попередив, і, звичайно, це також неприємно. Тобто з комунікацією проблеми. Основне обурення викликало те, що підвищення у січні було формальним. Для багатьох людей виплата зросла всього на 100-200 гривень. При цьому ціни в магазинах на базові продукти, тарифи та доставку газу та ліки злетіли набагато вище. А зараз ще й пальне у нас може злетіти. Ви чули так останні прогнози у зв'язку з обстрілами, з дефіцитом енергетики і так далі. А від пального зростають і інші ціни, і тому те, що підняли для пенсіонерів, звичайно, воно абсолютно ніякої ролі не грає. Пенсіонери також не задоволені тим, що реальна купівельна спроможність їхніх грошей падає попри будь-які покращення. Крім того, величезна кількість людей взагалі не відчула січневого перерахунку. Ну, як ми вже згадували, це торкнулося тих, чиї пенсії, як от 3323 гривні, вже були трохи вищими за новий мінімум. Ну, виходить ситуація, ціни виросли для всіх, а пенсію додали тільки тим, у кого вона була найменшою. І то на мізерну суму. Тож найбільше людей дратує це соціальна несправедливість, яку вони відчули вже на початку цього року. Плюс додайте сюди проблему з ідентифікацією та блокуванням карток, і ми якраз і отримали такий гарячий початок року. Отже, друзі, підсумовуємо. Соціальна пенсія – це така страховочна сітка, але вона дуже тонка, і жити на ці кошти в 2026 році практично неможливо. Та й в майбутньому, я думаю, теж <laughs> вона особливо не допоможе. Вікові надбавки залишаються, але вони ледь покривають інфляцію. А реальне покращення, про яке кажуть у телемарафоні, часто залишається лише цифрою в звітах Міністерства соцполітики.
Ну і я хочу запитати у вас, чи відчули ви особисто підвищення своєї виплати у січні, наскільки гривень реально зросла ваша пенсія, і на що ви витратили ці добавки? Пишіть ваші історії у коментарях, ми почитаємо кожен відгук, адже саме з них ми беремо теми для наших подальших випусків. Дякую, що дивилися. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Тож поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, та клікніть на дзвіночок, аби не пропустити наступні не менш корисні відео. З вами був ВіталійМаргалик, це YouTube канал PolitMedia, де ми говоримо простою мовою на складні, але важливі теми. Побачимося вже незабаром. Бережіть себе.